Енергія двадцять двадцять шостого року – рік третьої енергії. Хто порахував, знає, хто не порахував, повертайтеся на перше відео, там є детальний прорахунок вашої енергії. В кого вийшла особиста енергія три – це ваш творчий потік, наповнення та фінансова легкість. Це рік розширення краси та комунікації. І після фокусу на лідерстві першої енергії, партнерстві другої енергії, рік три відкриває ваші канали достатку, самореалізації. Це час, коли ваша ідея має легко знайти свого споживача. Основний вектор для вас, якщо рік один вимагав рішучого старту, то рік три вимагає розширення, креативу, аналізу, оптимізму. Це є ваш творчий вихід. Ваші знання та ідеї мають набути естетичної форми. Контент, продукти, я є бренд, наповнення ресурсом. Інвестуйте у свій зовнішній вигляд, у красу, інвестуйте в задоволення. Порожній дзбан не наповнює. Легкість продажів. Продажі мають відбуватися через натхнення, ну зовсім не через тиск. Тиск убираємо. Масштабна комунікація. Використовуйте свій голос для залучення. Вас почують. Сила творчості. Рік три дає енергію Юпітера для розширення. Це шанс збільшити ваш фінансовий потік через красу, через креатив, через аналіз. Гроші, реалізація та масштабування у рік особистої енергії три. Фінанси приходять легко на творчі наповнені ідеї. Сфокусуйтеся на реалізації. Монетизація хобі та творчих ідей. Публічний прояв. Проявляйтесь, активізуйте соціальні мережі, виходьте в ефіри, спілкуйтеся з аудиторією, виступайте. Ріст через достаток і визнання своєї цінності. Енергія фінансів. Гроші приходять через радість, оптимізм і вміння приймати. Увага! Якщо ви знецінюєте свою працю, знецінюєте себе, не вмієте приймати компліменти, не вмієте приймати гроші, то фінансовий потік блокується. А рік три вимагає визнання своїх плодів. Стосунки та головний урок. Стосунки у особисту енергію року три – це фокус на красі, комфорті та партнерстві. Що відбувається у цей рік енергії три? Це час для створення сім'ї, поліпшення побуту, інвестиції у спільний комфорт, зміцнення зв'язків через спільну творчість, через красу, зцілення теми жіночності, незалежно від статі. Це про здатність творити та наповнювати саме в цій легкості. Рік три не терпить недбалості. Головний урок цього року – навчитися творити та приймати достаток з легкістю, не занурюючись у гіперконтроль. Ну і тіньова сторона, якось як же без неї, вона і є нашою точкою зростання. Якщо ви входите в двадцять двадцять шостий рік із непропрацьованим контролем або Знеціненням, можливі енергетичні витоки, вигорання через бажання все контролювати, нестабільність фінансів через невміння прийняти великі суми, критика себе та інших. Ну, це все блокує творчий потік. А рік три, ця енергія три, вона буде оголювати вашу здатність довіряти потоку. Це ваш шанс вийти із застою, дозволивши собі творчий прояв. Головне питання року. Ти обираєш радість та достаток чи продовжуєш творити з-під контролю? З вами була енергоцифровий психолог Альона Малюк.